У Бучі провели третій щорічний турнір з баскетболу, присвячений пам'яті Іллі Грабара, захисника України, який загинув, боронячи країну. Змагання відбулися за підтримки благодійного фонду, створеного на його честь. Участь у турнірі взяли 8 команд із Бучі та Києва, які змагалися у 4 вікових категоріях. Бучанські команди здобули 3 перемоги у 4 зустрічах. Турнір мав не лише спортивне, а й символічне значення, як форма вшанування пам'яті, об'єднання громади та підтримки розвитку спорту. Підтримати учасників і згадати Іллю прийшли його родичі, мати, дружина, брат, а також друзі та побратими. На заході був присутній голова відділення Національного олімпійського комітету Київської області Ігор Малинський.
У нас є дві мотивації важливі. Це якраз мотивація пам'ять і вшанування людини, яку ми любимо. Чому баскетболом? Тому що це улюблений вид спорту Іллі, він жив баскетболом, він грав в баскетбол, він слідкував за баскетбольною культурою. І йому було насправді сумно і прикро, що в Україні дуже мало там організацій, які цьому сприяють, і дуже слабо вона загалом розвинена. Тобто він любив ходити на баскетбольні матчі, підтримувати спортсменів, любив усю цю культуру і атмосферу свята, баскетболу. І в пам'ять про нього нам хотілося якби якраз організувати оце свято, цей турнір, це свято спорту, це свято об'єднання, коли сім'ї можуть повболівати за своїх дітей, діти, юні спортсмени можуть проявити себе у грі, показати, чого вони навчилися. І це дуже важливо. І це веде нас до другої мети, це якраз розвиток спорту, розвиток баскетболу як виду спорту серед дітей, тому що це ціла культура, і нам хотілося якраз в пам'ять про Іллю внести свій вклад у цю культуру. І ми в першу чергу дуже стараємося для того, щоб створити цей захід, це свято для дітей, щоб вони могли проявити себе, щоб вони могли показати, чого вони досягнули, які скіли, щоб вони, тобто це повноцінна баскетбольна гра, турнір, де від малого до великого вони вправляються і показують свої вміння.